Command block кайло. Обалдеть. Кристал лазер, лазер бластер, варденовська броня, T N T броня, pumpkin броня, обсидіанова броня, джетпак. Як літать? Як літ... Поняв. Хо-хо, оце тема. Вау! Оце тема! Це я можу летіти, блін, і стріляти! Я не знаю, що це таке. Я хочу це перевірити. Е, це що таке? Пожди. Це що таке? Ти такий йдеш, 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 надо прискорення, друзі. Бемц. І погнав такий. <laughs> Або манав я пливти такий, бемц. І переплив, короче. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на мапу, в якій ми зможемо комбінувати речі максимально чітко. Ви тільки подивіться на ці крафти, наскільки їх багато і що вони собою <laughs> представляють, я, якщо чесно, не знаю. Але крафтів тут настільки купа, що навіть і, ну, в шоці, в шоці, короче, можна стіл зачарований маяк поєднати. <laughs> І це реально жорстко. Так, guidebook у мене вже є, мені він не потрібен. Що тут у нас? У нас є залізні речі, нам подарували, дякую, мотика не треба. <laughs> В принципі, мені цього буде достатньо. Так, значить, ми можемо просто все зараз максимально ефективно взяти. І мені, виходить, треба якісь ресурси. Ми появились в якомусь японському замку. <laughs> Це непогано. Але от різноманіття крафтів мене просто максимально дивує. І я хочу їх всі просто максимально перевірити. Тому let's go до пригод і... Що тут вихід з водою? Це нормально? Можливо, там треба взяти човна. Ну, як варіант. А можливо, й ні. А можливо, й да. А можливо, мені треба сюди. Можливо, то не вихід. Просто поняв, то каналізація, а нам треба сюди. Ой, нас зустрічає непогана така штука. Ось тобі й мост. Можливо, тут десь є і по дорозі скрині з лутом, які мені потрібні для того, щоб поєднувати. Ну і мала коровка, кстати. Якщо вам подобається мала корівка, то поставте лайк. <laughs> Вона точно буде в захваті. Ну і я її, звісно, не заріжу після того. <laughs> Міг би й зарізати так-то. Так, і що нас зустрічає? Нас зустрічає безкраїй світ Майнкрафту, в якому абсолютно нічого немає, і треба сидіти фармити. Ох ти йо! А я думав, мені все преподнесуть на блюдечку, і я буду такий довольний, крутецький провіряти всі ці крафти. Але ні, не щастить мені так. Бедрок, кстати, можна десь підібрати, прикинь, і скрафтити меч бедроковий. З ума зійти. Цікаво тільки, де взяти той бедрок. Ну ось ще можна тут подивитися, які в нас є крафти, і крафтів є купа, і тільки що я побачив Command block кайло. Обалдеть, кристал лазер, лазер бластер, варденовська броня, T N T броня, pumpkin броня, обсидіанова броня, джетпак. Фейерверк надо. Так, для того, щоб получити фейерверк, мені потрібно тростина і кріпер. Кріпер і тростина, всього-то на все. Так, так як ми зараз біля водойому, тут є зомбічі. Зомбічі мені абсолютно не цікаві, я хочу получити джетпак. І тростину я бачу аж прям там супер далеко, тому я видвигаюсь на пошуки. Ну, не на пошуки, а просто до пригод.
Ну а кріпера десь треба буде ще знайти. Хто знає, де його взяти? Ну, хіба що вночі або в якійсь печері. От, але, скоріш за все, вночі буде набагато легше. Тростина, йди до мене. Я тебе знайшов. Дякую. Так, мені ж, виходить, треба їх кілька, бо мені треба бумага. А бумага штука дуже потрібна, ну і разом з цим треба дерево. Без цього теж нікуди. Дорубувати я до кінця його, скоріш за все, не буду, якщо не достану, бо мені, якщо чесно, дуже впадло, але ні, диви, дорубав, все, красава, хорош, Сань, хорош, ти сильний. Кріпер, здорова, дай пороха, тільки не підривайся. Ладно, ситуація паскудна. Ладно, нічого, ще щось придумаємо. Правда, тут темрява сплошна і ні чорта не видно взагалі. Я ж і впав. Хорош, Сань. Ой, ти красава. Ну ти нумо, ти, ти в Майнкрафт граєш просто, просто як боженька. Як красава, як, як найкращий в світі. Хе-хе. Аби ще тільки не падав і ціни б тобі не було, але я знайшов ще й діаманти, йоу! І варденовську всяку біду цю. Так, ладно, пожди. Діаманти річ потрібна. Дякую. А, ти не один. Супер. Дякувати Богу, що вас двоє. Не знаю, навіщо мені два діаманта, але я знаю те, що мені кріпер точно надо. Тому, старина, ти давай, іди до мене. А порох, тебе вчили порох давати? Чи ти не заряджений був на перемогу? Ну, порох, порох, порох. Хіба нема? Ух ти йо! Старина, так, тихо. Тільки не підірвись, мені треба від тебе все на все порох. Братух. Все на все. Ну порох дай, ну! Хе-хе, ти диви, нічого не дає просто. Це капець. Це капець. Старина, ну може хоч ти, будь ласочка, ну хоч хто-небудь з вас просто дайте мені порох, я хочу джетпака зробити, ну. О, спасибо, спасибо. Просто як же спасибо. Так, ми робимо, значить, собі верстак. У верстакі робимо ми папір. Із паперу і пороха. А як робиться салют? Ось так, все чотенько. До Петров, до Петров. Тепер беремо залізний нагрудник і фейерверк. І получаємо джетпак! Як одягнуть тебе? Як літать? Обладнання. Як літ... Поняв. Хо-хо, оце тема! Все, погнали наверх. Я хочу це затестити. Так, чи зможу я звідси вилетіти на своєму джетпакі і... Диви! Нормальна тема! Він летить, дай Боже! Ха-ха-ха, хорошо! Оце я розумію. Оце чотенько. І він не ламається, да? І я можу повністю постійно літати. Правда, тільки падаю, потім больно, но нічого страшного. Зато я вмію літати. І він постійно, кстати, горить. Це мені, чесно кажучи, не сильно подобається, але нічого страшного. Головне те, що він може літати. Хе-хе, я довольний. Так, що далі по крафтам? Що можна таке чотеньке бахнути? Якщо, виходить, поєднати лук і осколок аметисту, можна отримати нормальну пушечку. А ну. Вау! Оце тема! Це я можу летіти, блін! І стріляти! Ха-ха! Я хочу дочекатись ночі, щоб це все перевірити. Я просто готовий.
Ого, а приземлення на джетпаки ніхто не додумався, да? При, ну, зробити, хоч, <laughs> хоч якось, блін, як так. Да, приземлення трошечки не продумали, ну, нічого страшного. Головне те, що я знайшов всі свої речі і на тому дякую. Так, джетпаком поки користуватись не сильно будем, бо, блін, ну його в баню. Ще я тільки не розбився знов, бо, блін, не хочеться помирати. Так, діаманти мої сюди, курка теж сюди. Так, знаєш що, правда, сокиру десь я провтикав, ну, нічого страшного. Не знаю, де та сокира, але зато вечір уже починається, і ондо в нас є зомбічі, павук. Вау! А пушка не хило вале. Вона може не супер дамажена, вона часто стріляє. Так, корову обіцяв не трогати, якщо лайк поставите. Тихо, ось зомбіч. Диви. Бем-бем-бем-бем-бем. Ей, корова! Ви то не бачили? Ой, ви то не бачили? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Його не було. <laughs> Я нічого не робив, чесно, чесно. Так, де моби? Так, ну, ну цього теж не я вбивав, це видно собака якийсь. По-любому, сто відсотків. А ну. Нормально воно дамаже, я хочу тобі сказати. Ну, типа, може, damage не супер великий, но не треба ніякі ресурси абсолютно для того, щоб... Для того, щоб його вбивати. А, воно ж самонаводне! Вау! Ти бачив? Диви, он до зомбіч. Стріляю. А воно в зомбіча полетіло, прикинь! Вау! Це можна стріляти в небо? І воно воно кудись полетіло, порозліталося по всім місцям. А давай трошки піднімемося. Ага, сильно не піднімемося на чому джетпаки. Так, лучник, хто кого, братух? Там воно вже й твій друг теж в шоці. Цікаво, чи можна з цією пушкою винести візера? Перевірим. Так, братуха, ти поки там набирайся сил, енергії, а я зараз буду тебе мочити. Не знаю, наскільки сильно, <laughs> і чи пушка буде на нього працювати, ну. Я буду вірити в те, що, да, вона може його дамажити. <laughs> Ну, це не точно. Так, де ти? Братух, ти де дівся? А де полоска візера? Куди він пішов? Йоу, а, а ну, все, поняв, він десь полетів просто. А ну, братух, диви, диви, він дамаже! Я його дамажу! Обалдеть, він швидкий, ти гониш? Братуха, на, отримуй плюху! Ха-ха-ха! Диви! А я б його не вбив, він якийсь тут доволі потужний насправді. Без цієї пушки точно я б його не розніс, сто відсотків. Головне тільки, надо, коротше, до води повзти потихеньку. Ой-ой-ой! Він попав по мені? А коли в нього стається половина хп, я йому нічого зробити не можу! Йо, Сань, валим! Джетпак, рятуй мене! Джетпак, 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 будь ласка! Коротше, коли в нього стається половина хп, я йому не можу ні чорта зробити. Обалдеть, ти диви, як тут глибоко. Правда, ні чорта не видно? Ні чорта не видно. Ладно, вспливаємо, братва. Давай, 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 вспливай, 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 Санечка. Бо цей чорт, ну його в баню. Не можна йому нічого зробити, а він тебе може нормально розквасити. Все, погнали від нього. Хе-хе-хе. Так, народ, наступним нашим крафтом буде алмазний меч і лук. Diamond Sword Launcher. Цікаво, що воно робить і...
Воно запускає мечі. І мечі з інвентаря не тратяться. Це хорошо, пожди, а на кому його випробувати? Ох йо, ні, коротше, цим джетпаком точно не можна користуватися, бо він <laughs> бо він тебе тупо вбиває. Ще й вбиває доволі сильно. Ну, походу, цей е, діамантовий меч з луком, він стріляє мечами, це хорошо. Damage, скоріш за все, там теж великий, але але воно не самонаводне, скоріш за все. І треба ще когось тут спробувати в цьому лісі знайти, щоб, ну, протестити цю штуку. Але поки я це буду тестити, я би ще зробив собі стіл зачаровань плюс маяк. Бемц. Я не знаю, що це таке. Я хочу це перевірити. Е, це що таке? Пожди. Це що таке? Воно просто... Воно просто рандомно блоки спавнить? Яйце дракона? Лол. <laughs> Непогано. Ладно, з тим ми розібрались. Корова, іди сюди. Є для тебе новина. Бемц. Вау, диви! Бемц. І застряв такий, да? Вау, ні, це прикольна штука насправді. Курку забило. Цікаво, можна по собі попасти? Скоріш за все можна. Щас попробуємо. І полетіло воно вверх. А чи впаде воно? Впадає. Ну, мене воно не надамажить, це точно. А ну отако. Давай, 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 давай. Ні, себе задамажити ним не можна. Хорошо. Тоді ми ще можемо діамантовий меч поєднати з нагрудником. Що це тоді буде за штука? А ну. Походу, щось типу захисту, скоріш за все, воно буде давати. Ну, блін, чесно кажучи, й сам не знаю я до кінця, що це воно робить. Але затестив би я зірку Незера з палкою. О, це щось буде серйозне. Ух ти йо! Ні, штука ж дика. А ну. Вау! Ні, штука максимально класна. Типу, отако, ти такий йдеш, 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 надо прискорення, друзі. Бемц. І погнав такий. <laughs> Або манав я пливти такий, бемц. І переплив, короче. <laughs> Одним словом, відразу причому. Жесть, ні, штука класна, штука класна по-любому. А ну, а якщо отако? А, воно його відкидує просто, поняв? Все, до мене дошло, що ця штука робить. Але це ще не саме прикольне. Якщо поєднати два кайла, то можна отримати супер кайло. Оба, сюди. Оце просто для майнерів максимально класна штука. Можна брати і все собі викопувати максимально легко в два кайла, і воно тупо не ламається. І це реально класно. А потім оцею штукою тако бемц і виліз. Ну, сильно виліз, вилізти не вийде, бо воно тебе в якусь із сторін пихає. Тоді можна вилізти джетпаком. Ну, джетпаком ось ти типу виліз. Отут не надамажило, слава Богу. Бо могло і надамажити, що й дуже сильно, причому всьому. Але теж, що якщо закомбінувати, наприклад, ось цю штуку, overpowered штука, із е, кайлом.
Воно щось типу заряджає і воно блоки рандомно спавнить. Ну, непогано. Ладно, давай звідси вилетим, тому що щось я вже втомився тут бути. Так що нехило. Блоків тепер у мене, звісно, тонна. Неймовірно велика, причому. Що в нас ще по крафтам? Крафтів насправді тонна просто. Їх ще попробуй всі, блін, затести. Але мені цікавий ось ось щит із діамантовим мечем. Оце, мабуть, щось серйозне. Так, наступним нашим крафтом буде діамантовий меч плюс е, щит. Бемц, sword щит. А ну. А чорт його знає, працює воно якось чи ні. Де б його затестити ще? Хотілось би, але чорт пойми, ну де? Бо вроді ніяк воно не теститься, я не знаю. О, лол. Так, пішли тестити наші щита. Ну, друзі, нападайте. А, я поняв. Штука солідна. Штука прикольна, просто з руками йдеш, <laughs> в руках йдеш і одержиш, і тупо будь-якого моба нищиш. Ммм, нехило. Так, старіна, що там забув? Давай шуруй звідси. Шуруй звідси, я тобі дам постріляти ще, га? Я хочу затестити пил редстоуну плюс діамантовий меч. А ну, у мене є redstone сабля. Цікаво, що вона робить. Погнали затестим, попробуємо когось ударити. А ну, вівця, або кріпер краще, йди сюди. А, поняв. Вона все підпалює. Тихо. Я ж сам горіть начав. Обережно. Санечка, тушись, все хорош. Фух, ні, ну його в баню, ти що гониш? Ну саме більше мені сподобався поки що цей щит і ось ця пушка. Пушка прям максимально чітка. Вона даже візера конкретно жорстко вбиває. Вона просто будь-якого моба нижче, прикинь. Ну тільки по ендермену вона попасти не може. Зато ендермен потім загрений на мене, да? Да, ендермен після того стає агритись на мене, і. І це погано. Скоріш за все, ендер дракона вбити з цим не можна буде, але можна буде взяти щит і перенищити всіх ендерменів. Хух, я би це щас затестив. Так, а ну, дракончик. Я сподіваюся, ти не проти, бо в мене є тут і кайло хороше. Кстати, яке не сильно тут хоче працювати, як я поняв. Ну, працює. Но якось по-тупому трошки. Так, джетпаком не сильно хочу користуватися, бо можу померти дуже жорстко. Ага, ендермени на мене вже заагрені. Ладно, вибачте. Я держу щит в руках. Успокойтесь. Хлопці, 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 обережно, бо щас уб'єте. Е! Ладно, спроба номер два. Ендермени самі по собі на мене агряться, поняв? Але дракон енду є. Давай затестимо, чи робиться пушка на нього. Робе, робе пушка! Ще як робе, і робе вона на всіх! І не тільки на дракона. Але стріли поки що, ну як стріли, ці пулі пробують летіти ще й не тільки в дракона, але дракона вона дуже мало дамаже. Дуже мало дамаже. Але дамаже. І це найголовніше. А потім, якщо що, я заюзаю щит, і все буде чотенько. Правильно? Щас на мене, правда, всі ендермени загряться в всьому світі і <laughs> скажуть: Саня. Кстати, ці штуки ще й ламають кристали, хочу тобі сказати. Все не просто так. Але дракон вмирає. Ммм, цікаво, що, з чого я ще можу його вдарити? Я міг попробувати вдарити його зі щита, але зі щита трошки не та ситуація. Так, ну ми настрілюємо, ми настрілюємо, ми настрілюємо дуже сильно. І зараз дракону прийде гаплик, а ну. По ідеї, да, да? Да, все, дракону прийшов гаплик, я беру щит в руки.
А ендерменам байдуже. Ендерменам на мене абсолютно було байдуже. Прикинь, зато дракона ми рознесли. Ні, все-таки якийсь ендермен знайшовся, що захотів на мене заагритись. Видно, я на нього якось подивився там через стіну. Але нехило. Цікаво, ця штука може добувати? Бедрок. Я поняв. Дякую. Хе-хе-хе. Пожди, пожди. Щас все буде. Діамантовий меч плюс бедрок. Бедрок меч. Це що за штука? Що вона може? А це що, що таке? О, це ці шарики. Ладно, іди сюди. Ти не вмер? Ти не вмер з бедрокового меча, ти лисий, обалдел! Жесть! Я просто в шоці, якщо чесно. Коротше, я голосую за щита. Що вам більше сподобалось, напишіть в коментарях. З вами був Саня, всім пока! Ендермени, вибачте, вибачте! Лисі! Давай, півсердечка, живу, живу.